<clears throat> Нарешті я вже фух, встав. О, друзі, ви вже тут? Ну тож так, всім привіт-привіт! З вами, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями, ну а ми вже можемо починати. О, ну тож так. Так, що там у нас сьогодні? О, знову якісь зомбаки. Так. О, ви вже встали?
Так, я встав трішки раніше, і до нас уже прийшли зомбі, а в мене немає зброї.
Добре, я зараз піду, розберуся з ними. Так. Що мені поставити? Поставлю сюди ось стіл та ось так. Зараз відкрию двері та розберемося, що тут у нас. Оу, тільки не це. У мене закінчилися патрони. Так, друзі, це моя остання сумка патронів. Я не знаю, де мені їх буде далі брати. Так, бо це все. Ну так, добре. Слухай, я зараз перезаряджуся, та нам, думаю, є про що поговорити. Так, поганий зомбі. Хоча краще я буду без цієї стрільби, бо зараз все-таки ніч буде. Тобто це значить, що якийсь пес, що сюди посходиться дуже-дуже багато, багато різних та тупих зомбаків. Так, слухай, ось про що я з тобою хотів поговорити. В нас закінчуються набої. Ось в мене вже це була остання сумка моїх патронів. Я вже не знаю, що мені робити далі та де їх ще брати. Ну, ти розумієш, що доведеться коли-небудь відстрілюватися від зомбі, не лише бити їх ножем.
Я дізнався, що у сусідній будівлі начебто є якісь патрони, ну чи типу того. Ну, щось там так точно є.
В якій сусідній будівлі?
В тій, що спереду нашого будинку.
У цій, що там, там же ж начебто нічого немає.
Не в тій будівлі, а в тій, що за нею.
А, тобто ти кажеш, що там начебто є якісь набої, так?
Так, є.
Добре. О, значить так, друзі, дивіться, він стверджує, що у тому будинку є певні набої. Та цього нам повинно вистачити для того, ну, щоб хоч деякий час знову пооборонятися. Дивися, ну, ти, думаю, зі мною не підеш, тобі потрібно слідкувати, щоб до нас, до будинку ніхто не прийшов. І, будь ласка, не подавай ніяких таких зайвих звуків, сигналів і типу того. Бо, як я тобі вже розповідав, мене розшукують. Так, мене розшукує злий селянин. І я не знаю, зараз в мене якісь прямо дуже такі дивні відчуття. Мені якось страшніше, ніж минулого разу. Таке відчуття, що вони натрапили на наш слід. Не знаю, мені чомусь просто страшно. Так страшнувато мені ще не було, а це якийсь дуже дивний страх. Те, що вони Він нас знайде. Звісно, цього ми не повинні допустити, але чомусь мені здається, що він здогадується, де ми. Не знаю, чи ще через минулу стрільбу, ну, минулої ночі, чи через що, бо я щось навіть не знаю. Але так, мені здається, що він дізнався, де ми. І це мене, знаєш, так трішки лякає. Так, потрібно роздивитися, куди нам іти. Тобто, якщо це не в цій будівлі, тобто, я розумію, це в тій ось. Там начебто видніється її дахівка. Так, оце ось у тій будівлі. Так? Добре. Ух ти ж. Хоча в мене трішки є набоїв. Я думаю, що в принципі можна було би якось вийти, та я не знаю, поглянути чи що. Чи що тут у нас вночі, чи немає нікого. Так, добре, придивимося. Ну, начебто тут зараз нікого немає, нікого ніде не видно. Так, добре. Не хвилюємося. Так, це не та будівля. Мені хочеться перевірити ту. Звісно, краще було би піти на ранок, але я не хочу чекати до ранку. Можливо, це якийсь поспіх чи щось таке, але я не знаю. До ранку мені абсолютно чомусь геть не хочеться чекати. Я хочу зробити це прямо зараз. Так, я не розумію, це та будівля чи не та. Добре, заліз я вже занадто, напевно, високо. Сюди я не знаю, чи мав хоча б лазити. Так, стоп, що? О, ні, це не зомбі, мені здалося. Так, якщо що, сюди буде якийсь евакуаційний хід тією вулицею та дістатись до тієї вулиці, наступній вулиці, так, живу я, добре. Це, звісно, ризикований план. Ух ти ж, начебто зомбі тут більше ніде не видно. Та й нікого. Теж тихо. Так, тихо, тихо, тихо. Друзі. Іди сюди, поганець, не стріляй, не стріляй, нам зайві звуки не потрібні. Тихо, тихо, друзі, тихо, друзі. Ні-ні-ні, я з ним не розберуся. Так, мені терміново потрібна аптечка. Так, я сюди витягну аптечку. Все, друзі, мені вона потрібна. Я думав, що мені аптечка взагалі не знадобиться, але я дуже так, друзі, сильно помилявся. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я помилявся, що мені аптечка не потрібна. Вона мені досить так буде потрібна. Іди сюди, поганий ти зомбак. Хоча ні, я не хочу стрілятися з тобою через те, що це приверне увагу інших зомбі. А це мені зовсім не потрібно. Я не хочу привертати нічию увагу. Можна мені просто тут іди сюди, поганець ти. Такий з вами всіма порозбиратися. Іди сюди. Думаєш, я з радістю тут тебе чекав? О, ні, мені не подобається це місце. Мені це місце дуже як і не подобається. Так, тихо, заходимо. Що тут є якась скриня? Я не знаю.
Закривати мені ці двері чи ні? Так, хай буде, закрию. О, немає нічого, щоб освітити, та й весь інвентар зайнятий. Добре, викинемо сміття. Оце порох, ось цей гниле від зомбі, та й ці штани не те, щоб. Ого! Друзі, це те, що нам потрібно. Це патрони до дробовика. Добре, ось оце. Це щось дуже корисне. Так, друзі, давайте ми перезарядимося. Так, краще я поки що буду стріляти з свого улюбленого дробовичка. Так, він дуже прикольний. Так, але я зараз піду на другий поверх. Тихо, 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 тихо. Це ж та будівля. Так, це та будівля, в яку я тоді начебто був заходив, але тут нічого не бачив. Стоп, щось тут не так. Ну, а, тут ще якісь двері. Так, добре. Фух, друзі, це що таке? Це що таке? Що це? Це начебто, як я правильно розумію? Так, це патрони до ось цієї зброї. Але в мене все забито. В мене все, друзі, повністю просто забито. Я не знаю, куди їх навіть скласти. Так, мені щось потрібно викласти. Хоча стоп, це ж скриня. Так, друзі, якщо це скриня, значить, це дещо добре значить. Це значить те, що ми зможемо її принести додому та зробити нарешті в себе вдома хоч якусь скриню, в яку я зможу скласти всі свої ресурси. Так, тоді я викладу ось це, ось це, ось це сюди, коротше. Хоча так, я спробую, друзі, зараз дуже так навіть швиденько взяти цю скриню та збігати до себе додому, її туди поставити. Так, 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 не те, не те, не те, друзі, не те, що мені потрібно. Не те, не те. Мені потрібна сама скриня. Так, друзі, мені було б непогано, якби це була вона. Гроші в зомбі-апокаліпсисі взагалі нам не потрібні. Не це, не це, не коктейль Молотова, не пшениця, не це. Та де ж та скриня? Скрині тут ніде нема. А, скриня в мене. Скриня весь цей час була в мене. Добре, я викинув воду. Зараз не про це, друзі. Так, зараз суть не в воді чи в чомусь такому. Зараз у нас виживання. І досить таки погане виживання. Досить погане виживання, мене розсекретили. Мене розсекретили різні зомбаки. Так, добре, можливо, це була моя помилка. Так, це була моя дуже досить така велика помилка. Ей, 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 друзі. Так, добре, я помилився, я помилявся, я помилявся. Я помилявся щодо цього всього. Я сильно помилявся. А ну, повідходили від мене, повідходили, я сказав. Він, краще б я йому хоч якусь зброю залишив, він би їх тут повідстрілював хоч трішки, а то зараз я їх ножом не переможу. А ось ця вся стрільба, о, ця вся стрільба ні до чого доброго не призведе. Поганець ти такий. Ай, добре, зомбі, мені не час з тобою розбиратися. Взагалі зараз не до тебе, розумієш? Так, слухайте, тут цілий взагалі. Добре. Коротше, я знайшов скриню.
Побудь тут з цими всіма речима. Так, я тобі тут дещо викладу, дещо цінне, не цінне, без різниці. Ти його забереш собі, одну аптечку забирай, ось цю їжу трішки забери, ось це все можеш забрати собі. Револьвера, це. Коротше, хай воно побуде в тебе. Мені потрібно декуди на розвідку, так, не на розвідку, ай, добре. Так, ножиком, друзі. Так, ми його підрізали, все, будь тут. Ух ти ж, подивися, що тут взагалі робиться. До чого ти докотився? Ти живеш в якомусь зомбі-апокаліпсисі, там, де на тебе полюють. Оу, це песик. Це досить такий гарний песик, який полює на того вонючого скелета. Так, якби ще він кусав зомбі. Стоп, це ж мій шанс. Так, друзі, це мій шанс. Іди сюди, поганий ти. Поганий, поганий, поганий хлопчик. Та що це взагалі? Він не лише загіпнотизував цих зомбі, він загіпнотизував всіх. Так, він мега-гіпнотизер. Це я визнаю. Оу, це не той будинок, коротше. Так, я забіг начебто не в той будинок. Чи в той, чи в не той. Я, друзі, не розумію. Добре. Так, я перевірив все, начебто це все в цьому будинку, що тут було. Коротше, так, ми трішки набрали для себе патронів та й всього потроху. Бачу, в сусідній будівлі є зомбі. Так, з ними потрібно буде розібратися. Ходіть на, друзі. Іди сюди, поганий зомбак. Іди сюди, кому я сказав. Іди сюди, я сказав. Так, друзі, ми з ними розберемося. Я далі думаю йти додому та дещо глянути. Хух, так. Ми трішки отримали. Поганець ти, поганий зомбі, поганий зомбі. Оу, ну чому вас так багато, цей довбаний зомбі? Апокаліпсис. Що він зробив з усіма цими людьми? Цей селянин. І чомусь мені не подобається так по них стріляти, через те, що я боюсь, що селянин мене почує. Якби ще не селянин, ситуація була би покраще. А так у мене чомусь відчуття, що нас зараз сильно так розшукують. І якщо зомбі можуть передавати йому інформацію, то мені здається, він давно знає, де ми. Якщо він їх загіпнотизував, можливо, він якось через них передає собі певну інформацію. І він міг дізнатися про багато чого, чого ми йому не хотіли б показувати та розповідати. Але думаю, що це не так. Хоча, якщо він їх контролює, він може спробувати знищити мене, ну, не сам прийти, а за допомогою зомбі, щоб понести поменше втрат. Ух ти ж так. Добре. Зараз дещо потрібно нам сюди викласти. Ось, наприклад, цей одяг, так, а їжа, що там у нас по їжі? Так, їжі в нас вистачає. Патрони ці на револьвер. Хай теж викладу. Це я йому залишу револьвера. Коротше, так, коктейлі Молотова собі залишу один, яблука теж сюди. Хай в мене тут буде один коктейль Молотова. І, в принципі, це той набір, який мені найбільше потрібен. Чоботи теж сюди, хай хліб буде в мене. Так, хай хліб тут буде про всяк випадок, рибка теж буде в мене. Це ми йому викладаємо, йому, Так, пляшки води хай будуть в мене. Це мені не потрібно, друзі. Так, я більш-менш так виклав, що нам потрібно, але, так як я зрозумів, набоїв та запасів у нас майже, майже по нулю. Ну так, друзі. Ти чуєш ці звуки?
Так, я чую.
Це хто? Зомбі ж, звичайні, так не ричать.
А це і незвичайні зомбі.
Хто?
Це зомбі-мутант.
Та я в курсі. Хто це? Я бачив у страшних фільмах, як він виглядає. Невже він дійсно це він?
Це саме він.
О, ні. Друзі, як ви вже чули, це зомбі-мутант. Я боюсь, дещо найстрашніше, що лише може бути в зомбі-апокаліпсисі. Це його рів, ну, це його звуки. Лише він їх так видає. Так, слухай, я тобі залишу тут цей дробовик, він все одно без патронів, мені він не знадобиться. А я спробую хоч щось зробити. Якщо я нічого не зроблю, я його хоч відволічу від тебе. Так, друзі, де він? Начебто звуки йшли десь з цієї сторони. Хе-хе-хе. В мене, я не знаю, мені просто страшно, в мене зброя зараз труситься. Ви чули його звуки, як він ревів? Ці страшезні. Друзі, він там! Друзі, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не підходь до мене, ти мутована тварюка, мутована тварюка. Ти поганець, поганець, поганий зомбі. Ти досить недобре створіння. А, відійшов від мене. Я кому сказав, відійшов від мене. Не стій біля мене. Ти маньяк. Відходь потрошку від мене. Ні, друзі, о, ви бачили, яка в нього дуже сильна атака. Я нічого не зроблю проти його мега-атак. Вони просто, я не знаю, мега потужні. Ей, ти здоровило, я тут. Ти мене не бачиш? Хоча ні, напевно, бачиш. Краще б ти мене не бачив. Та що тобі мій пістолет? Взагалі не відчувається. Так, друзі, його що, переміг? Начебто так. Він ліг. Ти що? Ти щойно ліг? Ти чому? Друже, не те, щоб щось мені в тобі не подобалось, але можна, будь ласка, без цього. Чому ти йдеш на мене? Так, тихо, тихо, ось. Він впав, він впав, мені страшно. Я на нього випустив купу патронів. Друзяка, ти мені не подобаєшся. Ти мені абсолютно ніяк не подобаєшся, друзі, він мене відкинув. Я випливаю на цей острів, бо так я його не переможу. Ні-ні-ні-ні, що ти щойно робив? Не ричи на мене. Не ричи на мене. Монстр. А, він викликав зомбі, друзі, він щойно викликав зомбі. Він викликав собі підкріплення. Слухай, навіщо тобі те підкріплення? Воно ж тобі не знадобиться. Слухай, ти... Давай без підкріплень. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, я привернув досить багато шуму. Мене почув зомбі-мутант, він прийшов та викликав купу зомбі собі на підмогу. Друзі, куди ще гірше?
Так, напевно, я розумію, куди ще гірше, якщо про це дізнається селянин. А якщо він про це дізнається, мені точно не переливки. Куди ти мене женеш? Я вже й так далеко від дому. Ну, ні. Друзі, я його переміг. Я його переміг. Ось, як ви бачите, він переможений. Так, його більше немає. Що? Друзі, ви бачите, що я зміг дістати? Так, я бачив у фільмах. Виявляється, це не лише історії з фільмів. Це що, правда? Я отримав мега-молот як сувенір над його перемогою. Оу. А, до речі, мені ще з його дружбанами розбиратися. Так, він викликав до мене своїх. Ей, ну йди сюди. Ви бачили? Я того з одного удару, а цього, ну, цього так не вийде, бо цей дуже оснащений добре. Ну то ж так, друзі, я думаю, на цьому ми можемо закінчувати. Ну то ж так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 49. Ну тож, будь ласка, ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Діліться моїми відео з друзями. Ну а на цьому ми вже будемо закінчувати. Слухай, збирай всі наші речі, ми, напевно, зараз переїжджаємо.